Друзі, всім привіт, мої вітання. Сьогодні для клієнта перевіряв на площадочці автомобіль Audi і помітив два гарних сімейних варіанти. Саме це Peugeot 5008, 20 рік, 1,5 дизельок на 130 коней, автомат, 121 тисяча пробігу і ціна 83 тисячі 900 злотих. І Renault Espace, це у нас 15 рік, 1,6 дизель на 160 коней. Це у нас автоматична коробка, в автомобіля нова двомаса, 143 тисячі пробігу і ціна його 55 900. Що за автомобілі, чи вони цікаві, зараз я вам все показую. Не забувайте оцінити це відео лайком. Ну що, давайте почнемо ми з Renault Espace. Це автомобіль у нас привезений із Німеччини. Нагадую, що це є 15 рік, 1,6 дизельок, 160 коней, автоматична коробка, маленький пробіг 143 тисячі, ціна 55 900 вже із всіма документами, тобто вже з оплатами акцизів, техогляд, страховка, вже все є. На гарній оптиці, туманочки, парктроніки 360, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, бачу, гарна літня гума. Автомобіль вже є підготовлений до літньої їзди, хромпакет, безключовий доступ, електродзеркала, сліпі зони. Позаду ліхтарі також є лідові. Ось він так виглядає. Глянемо, що у нас по салончику. Дивіться, як виглядає салончик, повний електропакет, вставочки Espace, комбіновані сидіння, електрорегулювання, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, датчик світла дощу, ось пробіг 142 515. Кліматронік, підігрів передніх сидінь, велика навігація, система старт-стоп, люк є в автомобіля, стеля світленька, підлокотничок великий.
Дійсно, друзі, як сімейний варіант, він є задбаний. Ну, як задбаний автомобіль, це вже є підтвердження, що пробіг йому є оригінальний. Також до кожного автомобіля є доступний VIN-код. Все можна собі перевіряти, приїжджати, діагностувати. Давайте зараз ми його товщиноміром клацнемо, глянемо, наскільки я пам'ятаю. Так, крила віги пластикові передні. Капот на 111, 111 оригінал. По одному дотику для розуміння чисто 112, 112, крило 130, дах 115, 115, 116, 143, 143, ну і тут у нас пластик пішов. Тому, друзі, так. Одразу наголошую, якщо вас зацікавить якийсь варіант, мої контакти є в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, можемо про все домовитись, приїду і для вас можу зробити детальний огляд цього автомобіля, як завжди, і роблю для всіх своїх клієнтів. Наступний оглянемо Peugeot 5008. Нагадую, що це у нас є 20-й рік. 1,5 дизельок, 130 коней, автомат, 121 тисяча пробігу. Тут ціна 86 900, але нова ціна 83 тисячі 900 злотих. Автомобіль білого кольору, на звичайних лампах, парктроніки 360, туманочки, оригінальні легкосплавні диски, теж літня гума, хром-пакет, електрозеркала, також є сліпі зони. Задні ліхтарі в автомобілі є ледові, фаркоп, камера заднього виду. І ось так виглядає цей автомобільчик, два ключика. Глянемо, що у нас по салончику тут. Комбінований салончик.
До речі, тут пахне дійсно ще новим автомобілем. Шкіряне мультикермо, пелюстки для активної їзди, віртуальна панелька, датчик світла дощу, круїз, підлокотничок, підсвіточка також є, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, стеля в автомобілі світленька. Задній диванчик, все чисто гарно, столики є. До речі, це у нас семимісцевий варіант. Думав, буде електрична, на жаль, ні. Семимісцевий варіантик. Автомобіль гарний. Ну і, друзі, погодьтеся, що Espace, що це Peugeot, дійсно автомобілі є гарно збережені, в гарному стані. Також достаємо товщиномір. До речі, бачу, що є Peugeot 3008. Напевно, зараз вам теж його покажу. Мені здається, що є бензиновий варіант. Але теж ніби має бути гарний. 86, 86, 101, 101, 94, 105, пластик, 105, 106, 93, 102, 96. Як ви бачите, все є в оригіналі. Ну і дивимось цього пижика 3008. Адже теж, як мені пишуть люди в коментарях, що не кожен хоче собі мати тракторця, тобто дизелька, показують також і бензинки. Це у нас 19 рік, 121 тисяча пробігу також, бензина 1,6, автомат 79 900. Але, друзі, тут може бути ціна нова, тому потрібно буде, якщо то продавця уточнити. Ті самі лампи, що і в 5008, так само туманочки, парктроніки 360, датчик фронтального зіткнення. До речі, що я не наголосив, тут також він є. Також на тих самих дисках літня гума, хромпакет, також є сліпі зони, безключовий доступ на передніх дверках.
Ліхтарі ледові, камера заднього виду. Ось він так виглядає. Два ключика. Електрозеркала, як ми це помічаємо. Салончик також виглядає гарно, збережений, підсвіточка, повний електропакет, сидіння йдуть комбіновані із пам'яттю, електрорегулювання, шкіряне мультикермо, датчик фронтального зіткнення вже говорив, пелюстки, датчик світла дощу, туманочки, ось пробіг, віртуальна панелечка, навігація, мультимедіа, підігріви сидінь, кліматронік, система старт-стоп, підлокотничок, стеля світленька, чистенька. Також, друзі, ви помічаєте, автомобіль є чистенький, гарний, збережений. Зараз глянемо, що у нас із фарбою його робиться. Багажничок також тут є немаленький. Ну що, дивимось по фарбі. 101, 96, 96, 97, 97, 110, дах 100, ой, тут у нас пластик, вибачаюсь, 117, 98, 98, 94, 102, 116. Автомобіль є в рідній фарбі. Тому, друзі, є ось такі свіженькі автомобілі сімейні. Знаю, що багато хто з вас шукає саме такі варіанти. Звертайтеся і допоможемо вам їх купити. Швеція, Швеція, Німеччина. Ну і, друзі, також пишіть в коментарях, які автомобілі ви шукаєте. Наступний раз буду знати, що вам показувати. Адже кожного дня буваю на інших площадках, бачу, які автомобілі приїжджають, і можу вам їх показувати. Дякую всім за увагу. Не забувайте підтримати це відео лайком. Також діліться цим відео зі своїми друзями, можливо, вони шукають саме такий автомобіль. До побачення.